Поліцейського, який нібито з порушеннями затримував п'яного прокурора, визнали невинним. Тепер водії скидатимуть швидкість. У селі поблизу Луцька відеокамера. Військовий з Луцька показав свою ранкову каву в окопі. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А почну з того, що представника Волинського облавтодору зловили під час отримання хабаря. Затриманий представник керівної ланки, нагадаю, державного підприємства. Гроші вимагав і брав із бізнесменів за те, що допомагав їм орендувати приміщення автодору дешевше. Платили йому хабарі як зарплату щомісяця. Які суми правоохоронці поки не повідомляють. Підозру чиновнику оголосили за кримінальною статтею про одержання неправомірної вигоди службовою особою. Чи візьмуть його під варту, вирішують. Після дворічної судової тяганини нововолинського поліцейського Віктора Циплакова визнали невинуватим. Про це інформує видання «Бух». У 2020 році Циплаков переслідував порушника, який за кермом їхав п'яним. Ним виявився прокурор Микола Троцюк. Тоді він вийшов з АТО, хамовито відреагував на настанови патрульних та зайшов на територію приватного будинку. Правоохоронець намагався затримати п'яного прокурора в обійсті, що належить його тещі. Спочатку порушник бігав навколо дому, а потім, помахавши правоохоронцям рукою, сів у машину та й поїхав.
Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Згодом прокурора все-таки визнали винним в адмінправопорушеннях, попри те, що той подав апеляцію. Також він намагався поновитися на посаді та стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. Спочатку йому це навіть вдалося. Проте прокуратура продовжувала відстоювати його звільнення у судах. І в листопаді 2022-го Верховний суд прийняв рішення, що передбачало звільнення Троцюка з органів прокуратури, а рішення суду цієї інстанції остаточне. Та паралельно із цим поліцейському Віктору Циплакову, який брав участь в затриманні прокурора, ДБР оголосило підозру, адже він нібито перевищив свої повноваження та проник на приватну територію тестя та тещі Троцюка.
Ви будете проходити огляд?
Ні, відмовляюся.
Ви відмовляєтесь проходити огляд. Я вам запропоную проїхати до Нововолинської міської лікарні, <coughs> пройти там огляд.
Відмовляюся.
Патрульний, який зробив все, аби затримати на вулицях Нововолинська п'яного прокурора за кермом, сам постав перед судом. У листопаді 22-го Рожищенський райсуд визнав поліцейського винним у порушенні недоторканості житла та призначив йому покарання 2 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. Віктор Цыплаков не погодився з цим рішенням та подав апеляцію. Судові тяганини тривали аж до сьогодні. На заключному засіданні поліцейському з Нововолинська, якого звинувачували у порушенні недоторканості житла, визнали невинним та зняли всі обвинувачення.
Визнати невинуватим та виправдати на підставі пункту 3 частини 1 статті 373 КПК України у зв'язку з недоведеністю в його діянні діях складу кримінального правопорушення.
Суддя Рожищенського районного суду все ж таки дослідила, побачила це, відкрили, як то кажуть, розплющили очі і побачили, що я не винуватий, а виконував лише свою роботу.
До інших тем: у Горохові якийсь зловмисник позбавив мешканців 22 квартир газу. Він перекрив засувку на газопроводі в воді багатоквартирного будинку. Інцидент стався на вулиці Львівській напередодні близько 19-ї години. Фахівцям про те, що немає газу, повідомила мешканка однієї з квартир. Газопостачання обіцяли відновити до кінця дня. Пояснюють, мають зайти спершу до кожної квартири і усе перевірити. Загинув через нещасний випадок. У Володимирському районі вранці сталася трагедія. Загинув 41-річний голова громадської ради при Володимирській районній державній адміністрації Максим Климюк. На нього несподівано наїхав мікроавтобус, який чоловік завів для прогрівання. Після того, як водій вийшов з нього, автомобіль по слизькій дорозі почав з'їжджати назад і притис людину до паркану. Усе це зафіксувала камера спостереження. Висловлюємо співчуття рідним загиблого. У селі Жидичин працюватиме камера фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Її встановили на дорозі міжнародного значення Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Ініціювали це у департаменті Мунварти Луцькради. Там повідомляють, що визнали дорогу дійсно небезпечною. Камеру встановили, щоб змушувати водіїв знижувати швидкість в селі. Знову трагічна звістка з війни. На Донеччині загинув Артур Мельничук. Відомо, що захиснику із Нововолинська було лише 24 роки. Прощатимуться з героєм завтра, в п'ятницю, 26 січня, у Свято-Духівському соборі Нововолинська. Поховають Артура Мельничука на Алеї Слави Героїв. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою.
Стало відомо, що у п'ятницю 26 січня у Луцьку будуть прощатися із військовим Олександром Вдовичем. Відспівають полеглого захисника у соборі Святої Трійці об 11-й. Олександру було 35 років. Його життя обірвалося поблизу Діброви Луганської області. Це сталося 23 січня. Ми висловлюємо співчуття родині та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. А далі історія воїна. Його звати Степан, і він з Луцька. Військовий жартує про ранкову кавову копію, яку не вдалося випити із уявними сусідами. Тепер його робота, каже, воювати, віддавати борг державі. З власної волі пішов на фронт у 2015-му. Про війну, про відео, яке зберігає на телефоні, і про те, для чого українцям треба скочити вище своєї голови, Степан розповів нам під час реабілітації. Більше дивіться у сюжеті.
Доброго ранку, Україна. Ну там. Йо на роботу. Ранок починається без кави. Зато з постріляшками. Хотіли зранку сусіди прийти на каву і не вийшло.
Із автором цього відео, захисником із Луцька Степаном, ми зустрічаємося в час його приїзду додому на реабілітацію. На фронті він ще з 2015 року. Наголошує, без гумору на війні ніяк. А далі розповідає, як став військовим. Перекваліфікувався з будівельника.
Про військову кар'єру я мріяв ще там зі школи, готувався до вступу, але не склалося.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ні секунди не вагався.
Та в мене завжди було наготові бронежилети і каска, і там якийсь мінімальний там набір форми. Бо ти маєш віддати свій борг державі. Ні, це повинно бути по серцю. Там. У мене діди всі воювали, і ніхто їх там не заставляв, не тягнув. З початку війни там пішли самі добровольцем захищати. І ніхто ж там теж не любив ту радянську владу і не йшов там за Сталіна. Йшли, ну, бо треба захищати свій дім.
Боєць показує своє відео і фото з Бахмута, міста, яке йому довелось захищати.
Ну, це видно була центральна дорога. От, вороночки. Можете поглянути. Така от вона війна. Війна війнонька. Я ще гірших картин не бачив.
Про свій досвід говорить мало, більше про те, чого потребує наша армія.
Боєкомплект, звичайно, і людський ресурс. Людський ресурс дуже виснажується, втрати великі, поранень багато, хлопці, отримавши поранення, довго відновлюються. Нам треба воювати просто вже по-іншому, не людськими там ресурсами, ну, технічно.
Без молитви на бойове завдання не рушає. Це ритуал. Коли якось його порушив, відразу, каже, прилітало поранення.
Аж Ікона у нас тут Чинника Георгія. Вона аж відлетіла, я її шукав.
Військовий каже, ЗСУ потребує вишколених і молодих, яким легше даються довгі кілометри до позиції, окопи у воді та побиті снарядами дороги.
В піхоту, в штурми, в такі різні ці повинні йти люди підготовкою, якісь спортивні бути розвинуті. По-іншому не можна. У нас зараз вік такий 45, 50, там, за 50. Ну, поки їх доведеш до позиції, це йти там по пару кілометрів в болоті і ще й на собі, і в руках несеш. Ну все, людини там тиск, і вона може просто вже не повернутися.
Військовий ненадовго замислюється, а тоді говорить про мотивацію, яка допомагає бути бійцем.
Єдина там мотивація, ти говориш, якщо ти не будеш працювати так, як тобі кажуть, стріляти туди, там, ховатися, спостерігати, то ти помреш. Помреш ти, тебе вб'ють, вб'ють твого побратима. Вб'ють твого побратима, і потім слідуючий, наступний, і так вся група загине. І ця мотивація виживи сам, і тоді виживе твій побратим працює. Реально працює, і тоді людина включається, бо хоче жити. Це інстинкти.
Військовий показує відео з окопів, де хлопці і працюють, і обідають, і відпочивають.
Ну що, сніг є, братусики є,
Мені таке відчуття, що ми Новий рік.
олів'є є, Новий рік. Бахмутський Новий рік. Зараз оркам привезли багато, друг Вов привіз багато підарунків.
Волонтерство. Боєць каже, добре було б, якби більшість у тилу навчалися себе обмежувати заради тих, хто на передовій.
Тому що ти в чомусь себе обмежив, і тоді в тебе думаєш, що а як же там хлопцям? Там хлопці взагалі себе в багато чому обмежують. Ну. І тоді, якщо таке буде єднання суспільства, я кажу, не всі повинні там хлопці йти на війну. Бо війна потребує здорових. Але ти залишаєшся тут, ти повинен щось зробити для того, щоб наблизити цю війну. Ну і тим більше, що багато там знайомих, у кожного зараз, напевно, є знайомі, друзі, там, рідні, які воюють. Допомагайте хоча б їм. Робіть це для того, щоб їм було комфортно, щоб вони вижили.
З висоти свого бойового досвіду чоловік зачіпає і одне з найважчих питань – про кінець війни. Це теж про готовність і здатність українців на передовій і в тилу бути один за одного.
Це дуже, чесно, таке складне запитання, коли закінчиться війна. Для цього треба ще скакнути вище голови, і ми тільки, можливо, тільки починаємо її.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Розвідник стріляє один раз. Історії розвідників із 100-ї бригади. Комісія Луцької міськради узгодила перейменування ще 4 вулиць. П'яного водія на міжнародній трасі допомогли затримати небайдужі. Комісія з впорядкування назв вулиць Луцької громади проголосувала за перейменування ще 4 вулиць обласного центру. У цьому списку і нинішня вулиця Левітана, яка має всі шанси називатися іменем Степана Ленкавського, активного діяча ОУН. Минулого тижня члени комісії таке перейменування не підтримали. Окрім цієї, підтримали і нові назви для вулиці Гризодубової на імені Василини Демчинської, вулиці Ландау на Дениса Костюка, а вулиці Захарова на князя Романа. Остаточне рішення щодо перейменування прийматимуть на сесії міської ради. Далі у випуску історія розвідників із Волинської 100-ї бригади. Бійці із позивним «Інженер», «Шафа» та «Петрик» розповіли про специфіку своєї роботи та про небезпеку, яка чатує на військових на фронті. Поділилися й думками про те, чому нам потрібно перемогти ворога саме зараз. Дивіться далі.
Пішов в воєнкомат, мені сказали відмову, тому що я не служив у армії.
Я батько двох дітей, двох синів. І, судячи з історії, добре знаємо, що якщо не будемо воювати ми, то будуть воювати наші діти.
Я бачу Україну квітучою, європейською державою.
Петрик, інженер та Шафа – розвідники Волинської сотої бригади тероборони ЗСУ. До того самого 24 лютого кожен з них жив звичайним життям, працював та будував сім'ю. Повномасштабне вторгнення спонукало взяти зброю до рук.
За нашими спинами, в першу чергу, наші сім'ї, наші родини. Ми причудово розуміємо, якщо ми дамо тут якусь слабинку, ворога будемо зустрічати вже глибоко в себе в тилу.
Хтось потрапив у розвідку цілеспрямовано, хтось випадково. Сьогодні кожен з них розуміє, що він на своєму місці. Головне завдання розвідників – вчасно та оперативно здобувати інформацію про ворога, його озброєння, резерви та плани.
Має бути обов'язково фізична підготовка, однозначно. Друге – логічне мислення. Ну і, відповідно, розум. Без цього ніяк, тому що ти йдеш на бойове завдання, за тобою йде ззаді група, за яку ти відповідаєш.
Розвідку проводять і покладаючись на особисті здібності, і спостерігаючи за діями ворога за допомогою безпілотників й інших приладів.
Це може відбуватися як вдень, так і в обід, так і вночі. Тому аеророзвідка постійно, постійно виконує свою роботу, постійно спостерігає.
Саме боєць із позивним «Шафа» проводить аеророзвідку. Він спростовує міф, що цим займаються лише молоді.
У нас є хлопці віком і від 20 років, і закінчуючи 50-річним, який теж літає, робить розвідку і доволі непогано це робить.
На шевроні розвідників зображена сова. Вона є символом цього роду військ.
Це нічний птах, це мудрий птах. Ось так як і ми вдень практично мало де ходимо, ми зазвичай це або вечір, або ранок.
Робити все треба тихо і на випередження, щоб не видати себе ворожим очам у небі.
Над нами висів дрон і нас, як би кажуть, отюжив 2,5 години мінами. Останні дві міни попали в насип піску, ось безпосередньо 2 метри від нас, і пішла пилюка.
Густі дим та курява допомогли бійцям заховатися. Виручають волинських розвідників від тренування у поліських лісах. Тож умови у Серебрянському лісі на Луганщині для них, можна сказати, не нові.
На лінії зіткнення перед нами, умовно, не чмобіки, це вже люди з бойовим досвідом, вони також навчаються. Здорова, жива людина має відчуття страху, але з часом страх зникає, ти його починаєш в собі переборювати. І ти розумієш, що не виконавши це задачу, наслідки можуть бути катастрофічні для себе і для своїх побратимів. Розвідник стріляє один раз, коли його помітили.
Та все ж в реальності, кажуть бійці, робота розвідників не така ефектна, як у кінострічках.
В кінофільмах ми можемо зняти за допомогою двох, трьох, чотирьох дублів. В наявністю під час війни ми знаємо, що нас, на жаль, лише один <laughs> дубль цього життя.
Тому техніка, зокрема безпілотники, це найперша потреба.
Без дронів не буде нічого. Кожен дрон, який вилетів, це збережене життя.
А допомагають тримати стрій вже 2 роки підтримка близьких, звичайне дякую від наших людей і рідна українська земля.
Ми на своїй землі, ось тут, як кажуть, тут воюють навіть дерева з ворогом. Ми обов'язково їх переможемо. Вибити їх з нашої землі – це ще не вся перемога, потрібно зруйнувати таке угрупування, як Московія.
Марія Вавренюк, Сергій Хомінський, 12 канал.
Волинські поліцейські зібрали допомогу колегам на передову. Бійцям штурмової бригади «Лють» та зведених батальйонів Нацполіції передали квадрокоптери, FPV-дрони, акумуляторні батареї та тактичні рюкзаки. А ще відвезли теплий одяг, взуття, продукти та медикаменти. Усе це за донати правоохоронців управління Нацполіції в області.
П'яного водія затримали на міжнародній трасі. Вантажівка рухалась зі сторони в сторону, хоча на дорозі не було ям. З таким повідомленням до патрульних звернулись небайдужі. І невдовзі на трасі Київ-Ковель-Ягодин патрульні зупинили 39-річного керманича. Чоловік був п'яним. Алкотестер показав цифру у 10 разів вищу від норми. У водія забрали посвідчення, відсторонили від керування та видали тимчасовий дозвіл на право керування. І хоч з початком року минуло лише 24 дні, патрульні Луцька та Ковеля виявили уже 75 водіїв, які керували авто під дією алкоголю чи наркотиків. Рятувальники допомогли довести до лікарні хворого. Швидку з пацієнтом з льодової пастки витягали в селі Заріччя Володимирського району. Через слизьку дорогу карета швидкої допомоги застрягла посеред проїжджої частини. Її витягли при допомозі буксирувального троса. Одночасно розблокували місцеву дорогу. А наостанок про те, що і в переселенців буває новосілля. У Тростянці Ківерцівської громади реконструювали будинок-інтернат. Тепер там 21 квартира для тих, кого з рідних домівок вигнала війна. Житло обладнали за кошти Європейського Союзу. Про особливості будівлі і про людей, які отримали ключі. Дивіться далі.
Ася з дітьми у списку переселенців, які отримали ключі від квартири. Повномасштабна війна застала жінку вдома в її рідному Куп'янську-Вузловому на Харківщині. З батьками та трьома малими дітьми вона мешкала в приватному будинку.
Донька збиралася в школу. Ми навіть не новини не включали нічого, а потім якось випадково включили новини в групі в телефоні, в шкільній, і почали щось думати, що робити. З самого початку розуміли, що будемо виїжджати. Питання було в грошах, куди їхати і залишати батьків самих, теж.
Батьки таки лишилися, сказали доньці, що будинок не покинуть ні за що. Тож у червні 2022-го сім'я рушила на пошуки мирного дому. Перша точка, Ася каже, були Чернівці, але побули там недовго. Вже у серпні перебралися на Волинь. Ася, старша донька Поліна та менші Матвій і Тимофій поселилися у Сваловичах Любешівської громади. Тепер, коли їм запропонували гарне житло, перебралися у Тростянець на Ківерцівщину. Житимуть у колишньому інтернаті.
Колись це була старовинна стара Стара будівля, де також був будинок-інтернат для дітей, тому що в нашій школі колись тут в селі проживало більше 400 дітей, це було з навколишніх сіл. Вони проживали тут з понеділка по п'ятницю і їздили потім додому. В 90-ті роки воно перестало функціонувати, воно було майже розвалене. Тут залишились тільки стіни, і сьогодні ми відкрили прекрасну локацію на території нашої громади.
Інтернат реконструювали в рамках програми ЄС. Вона спрямована саме на вирішення проблем із розміщенням внутрішньо переміщених осіб в Україні. Підтримує програму організація «НЕФКО». Замість інтернату – квартири для тих, кого з рідних домівок вигнала війна.
21 квартира, дві з яких квартири для інвалідів, для людей з обмежено придатними, а також всі решта квартири для внутрішньо переміщених українців з території України, які тимчасово можуть проживати тут в даному, як то кажуть, шелтері.
8 сімей вже отримали ключі від квартир, ще 5 готують документи. У цьому будинку їм має бути тепло і комфортно.
В будівлі було виконано капітальний ремонт, було повністю відремонтовано капітальну будівлю, а саме було проведено утеплення фасаду, заміни вікон та дверей, заміна системи теплопостачання, улаштування шатрового даху, повністю модернізація влаштування системи водопостачання та водовідведення, також проведення внутрішніх робіт і меблювання повне.
Будівля має тепловий насос, який використовує енергію навколишнього середовища для обігріву. Крім того, на даху будинку стоять сонячні панелі. Це передбачено програмою «Зелене відновлення України». Та є тут і генератор. На випадок блекауту всі будуть зі світлом і теплом.
В принципі, будівля майже повністю енергонезалежна і може себе опалювати, забезпечувати мешканців необхідними послугами.
На модернізацію будинку витратили більше 1,5 мільйона євро коштів ЄС. У НЕФКО підкреслюють вагу такої підтримки українців у дуже складний час.
Це дуже важливо, тому що кожного дня багато сімей, на жаль, втрачають житло і можливість комфортно розміститися в Україні, знайти прихисток в умовно більш спокійних регіонах України.
З початку повномасштабного вторгнення Ківерцівська громада, у якій і село Тростянець, прихистила понад 2000 переселенців, з яких 700 мешкають тут досі.
Я хочу все ж таки побажати всім повернутися до своїх домівок, які ми після перемоги обов'язково відбудуємо. Ну, всіх, хто сьогодні отримає ключі від нових квартир, вітаю з новосіллям. Слава Україні!
Героям слава!
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.